Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні, я всім бажаю, щоб посмішки квітли. До нас у гості завітала лялька Оленка, але вона захворіла. В неї болить горло. Їй потрібно допомогти вилікувати від простуди. Чи є у нас лікар? Як нам бути? Дітки, можливо, хтось з вас знає, як можна допомогти. Ми сьогодні поговоримо про лікарські рослини. Пригадайте, які лікарські рослини ви знаєте. Навіщо їх використовують? Чи зможете ви їх розрізнити? Ще здавна люди дізналися про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Але рослини є тільки в теплу пору року, взимку їх немає, тому плоди їх збирають і сушать, щоб можна було користуватися ними взимку. Лікарські рослини люди збирають самі, а ще їх можна придбати в аптеці. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі, щоб сповнити оселю приємним запахом, поліпшити здоров'я. Шипшина, червона кожушинка, всередині вітамінка. Хто хоче зірвати, той поколиться. Плоди багаті на вітамін С. З засушених плодів виготовляють сиропи, настойки, чай. Липа, застудився їжак, ні дихнуть, ні лежать. Друже, випий трішечки відвару липи, лікує застуду. М'ята, використовується листя і ефірне масло м'яти, вживають від головного болю, полощуть рота, зуби. Необхідна в кондитерському виробництві карамель, печиво, торти. Ментол – складова частина для серцевих засобів. Подорожник – це своєрідна швидка допомога, де б не поранились, зірви листок подорожника, обмий його або обітри, трохи розімни та приклади до рани. З нього виготовляють ліки, шампуні, креми.
Чебрець. Кізка гілку зачепила, аж на лобі гуля сіла. Не стогни і май терпець, відвари і пий чебрець. Купають немовлят, прикрашають дім до свята Трійці, роблять примочки, виготовляють дитячий крем та шампунь. Полин. Котик схуд і геть змарнів, цілий тиждень він не їв, пий настойку полину, апетит з'явився знов. Вранці їв уже сметану, глечик вилизав старанно, лікує животик, виготовляють шампунь і крем. Ромашка. Розсіялася лікувальна квітка опріч лісів і ще в полях. Аби її здобути влітку, малі й дорослі знають шлях. Використовують як потогінний, протисудорожний засіб, поліпшує травлення. З неї роблять припарки, примочки, ванночки. Полощуть горло, промивають рани, купають немовлят. Коли болить живіт, п'ють чай з ромашки. Кропива стоїть при дорозі на одній нозі, хто її зворушить, плакати мусить. Навесні з молодої кропиви варять борщ. П'ють з неї сік, вона зупиняє кровотечу, лікує радикуліт, ревматизм. Мати й мачуха з рослини готують ліки для горла. Календула має виражену протизапальну, бактерицидну, противірусну властивість. Земля нас радує багатством і щедрістю. Не слід забувати, що природа чекає від нас вдячності і піклування. Все живе на землі сподівається на любов людини. Дякую, малята, за увагу. До побачення.